Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Повітряні сили Іспанії розпочинають переозброєння навчально-бойового авіапарку із залученням нової реактивної платформи турецької розробки. Йдеться про закупівлю тридцяти літаків «Hürjet», які мають стати основою підготовки пілотів на наступні десятиліття. Угоду з виробником компанією Turkish Aerospace Industries уклали наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна вартість програми оцінюється у два і шість мільярди євро та передбачає не лише постачання авіаційної техніки, а й розгортання повноцінної екосистеми навчання і експлуатації. Початок передання літаків замовнику очікується з дві тисячі двадцять восьмого року. Нові машини поступово витіснять застарілі реактивні платформи попередніх поколінь, які вже не відповідають вимогам підготовки льотного складу для сучасної бойової авіації. Інтегрована система навчання охоплює симулятори, цифрові засоби тренування, наземну інфраструктуру, обслуговування та довгострокову технічну підтримку. Вибір «Hürjet» став знаковою подією для європейського оборонного ринку. Уперше держава, що одночасно входить до НАТО та Є С, інтегрує свої повітряні сили. Бойовий літак повністю спроєктований і виготовлений турецькою промисловістю. Програма «Hürjet» перебуває у стадії активного розвитку з дві тисячі двадцять третього року, коли літак виконав перший політ. Уже за рік платформа підтвердила можливість польоту на надзвукових режимах, що стало історичним досягненням для національної авіаційної галузі Туреччини. Концептуально «Hürjet» створювався як багатофункціональний літак для заміни навчально-бойових реактивних машин попередніх поколінь. Він призначений для підготовки пілотів винищувальної авіації, виконання завдань легкої ударної дії та підтримки наземних сил. Силову установку літака формує турбореактивний двигун General Electric F чотириста чотири G E сто два, який забезпечує досягнення швидкості близько одного і чотирьох маха. З підвісними паливними баками дальність польоту перевищує дві тисячі двісті кілометрів. Бойове навантаження масою до трьох тонн може розміщуватися на семи зовнішніх вузлах, підвіски та включати засоби ураження класів повітря-повітря і повітря-земля. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.